Що можу сказати? Гра була дуже тяжкою. Ми робили все неправильно. Це є результат на табло. Так, ми виграли, але була це дуже тяжка гра. Хлопці з Луцьку зібралися, захищалися, так, грали, віддавали нам відсіч. Але дуже багато наших неправильних рішень привело до такої тяжкої кінцівки і до таких нервів, овертайму. Такого не повинно бути, якщо ми хочемо грати в наш баскетбол і продвигатися в своєму майстерстві. Майстерності, вибачаюсь.
Як відчуваєте себе фізично? Вчора дуже непростий також поєдинок проти Політехніки Галичини. Сьогодні овертайм проти Луцька, переїзди. Чи все гаразд в цьому напрямку?
Скажу так, що грати дві гри підряд тяжко, завжди було тяжко. Я пройшов чотири роки в вищій лізі, коли граючи по дві гри підряд, особливо коли тридцять з лишнім хвилин, так, але немає вибору, такий календар, потрібно грати і викладатися на повну.
Це той рідкий випадок, коли таку гру побачиш, може, в наступному році або в наступному житті, тому що це відверто була, ну, як для мене, то за якістю погана гра, і як з одної сторони, так і з другої сторони. Рахунок за сорок п'ять хвилин шістдесят один п'ятдесят вісім про те говорить, що якоїсь видовищності цей матч не мав, але була напруга, були нерви, були емоції, були для когось хороші емоції, для когось погані емоції. Я радий, що ми виграли цю гру, що хлопці десь проявили характер, але засмучений з того, що про те, що їм кажеш, вони його не виконували навіть на п'ятдесят відсотків, на жаль. І ще один із чинників, який вплинув на результати на таку важку гру для нас, все ж таки те, що ви казали, що хтось грав дві гри поспіль, а хтось грав через день. І вчора була важка гра, і сьогодні гра виявилась не легшою, тому що немає ми такої ротації великої, як, ну, як і люба інша команда. Це, це у всіх приблизно однакова ситуація, але тільки хтось мав вихідний, а хтось не мав. От. Ну, я щасливий, що ми цю гру виграли. Лучше, краще погано виграти, чим красиво програти. Так що я вітаю команду, дякую З С У за те, що ми дають нам змогу грати. І хочу луцькій команді побажати, щоб вони грали і виходили з останнього місця наверх.
Е, свого часу ви тренували Володимира Журжія, зараз він на тренерському містку. Як вам тепер в таких іпостасях зустрічатися?
Нормально, час плине, з плином часу ситуації міняються, хтось виростає, закінчує кар'єру, стає тренером, це нормально. Я радий за нього, що він зробив гарну команду, яка дає бій і не програє, аби, і не виходить на майданчик, щоб пограти, аби грати як, як завгодно. Вони ста-, вони хочуть вигравати, і це було видно в сьогоднішньому матчі.
Ну, все-таки можна виділити сьогодні, ну, от казав і баскетболіст, і ви про невиразну гру, якийсь такий основний фактор. Це все-таки от вчорашня гра і не, не така, можливо, свіжість, чи все-таки якийсь невдалий день?
В нашому, в нашому випадку це є два чинники. Це друга гра поспіль, ми не мали е, змоги на відновлювання, не мали часу достатньо. І друге, це десь якийсь настрій. Ви розумієте, ми в Києві виграли у луцької команди більше сорока очок і грали е, взагалі в другий, в інший баскетбол. І так устроєна психологія людини, що та ти, ну, зараз, зараз, ми, зараз, зараз. І, і то ми зараз затягнули на сорок п'ять хвилин. А могли закінчити і раніше, аби виконували те, що мали виконувати, і грали. Що ж не заважало ж виграти четверту чверть дев'ять вісімнадцять. Тобто могли грати так і, і весь, всі сорок хвилин. Ну, так, так люди, <laughs> вони такі люди. Так що така.
Глобально, ну, звісно ж, зважаючи на ситуацію в країні, глобально, куди простягаються амбіції цього сезону Київ-Баскета?
Амбіції завжди самі високі, але амбіції треба підкріплювати грою. І, і ту гру, яку ми сьогодні показали, вони кажуть, що наші амбіції не відповідають рівню нашої гри. От, не може бути якимось оправданням, що не було Дубоненка, хоча це теж вплинуло на результат, тому що він лідер команди і лідер в очковому заліку команди. Він, це, я вам кажу, п'ятнадцять-двадцять очок – це людина, яка приносить. І плюс би це була ротація, були більш свіжі гравці, і гра склалась би по-іншому. Ну, є ситуація така, як є, ми не можемо залежати від будь-якого одного гравця. Якщо ми команда, то е, якщо ти губиш одного гравця, це не може бути проблемою. Якщо ми нормальна команда. Ну, але зараз так, як є. Сподіваюсь, може ще е, зможемо кимось підсилитись, знаходимося у пошуку, в тому, і дивимось і, і легіонерів в тому числі, тому що хочеться, щоб ми зайняли найбільш високе місце. Я дуже важко грати і з Дніпром, і з Будівельником, і з тою ж Біпою. Да, ви бачите, всі рівні команди. Фактично, трохи Будівельник виділяється серед усіх, тому що має більш довгу лавку, але ну, все, що хочеш, може бути. А саме головне, що якщо відсутній плей-офф, то люба поразка від любої команди може вплинути на залікове місце. Це саме, саме важливе. І це кожен раз я підкреслюю гравцям, що немає слабих команд і немає прохідних ігор, тому що вони всі впливають на наше остаточне місце в чемпіонаті.
В першу чергу хочу подякувати З С У за можливість грати в баскетбол та жити нормальним життям. Слава Україні! З приводу гри, що хочу сказати. Була дуже важка конкурентна гра. Вважаю, що ми мали її вигравати.
Але ви самі, самі бачили, що, що було. Трохи нам не повезло, трохи десь вони забили. Те, що промазали в першій половині, вони, в другій вони це забили. Була конкурентна гра, але результат на табло.
Така емоційна гра, дуже емоційна гра, напевно, найемоційніша від нас, ну, принаймні в Луцьку місті. У нас, як так вже заведено, якось ми в місті Луцьку граємо свої найгірші ігри. Це, до речі, не в цьому, не тільки в цьому сезоні, а загалом. Так ми вже між собою аналізували, але дуже хотілося подарувати нашим вболівальникам місцевим дійсно якісний і хороший баскетбол. Сьогодні, я вважаю, була гра дуже, як сказав Кирило, дуже така конкурентна. По такій грі, в якій обидві команди забивають разом з овертаймом шістдесят очок, кожне очко має дуже високе таке значення на вагу золота. Тому ті очки, які ми мали забрати, ми їх просто не забрали. Тому гра перейшла в овертайм. В овертаймі теж, в принципі, була дуже такий конкурентний був овертайм, але, скажімо так, гравці Київ-Баскета виявились більш холоднокровними в кінцівці і, в принципі, останнім китком, <laughs> останнім китком вирвали перемогу, але, повторюсь, гра була досить така рівна, і одна і інша команда могла сьогодні перемогти. Єдине, що, звичайно, що кидається в вічі, це кількість помилок наших, наших втрат. Їх у нас рівно двадцять. Якщо порівнювати з командою Київ-Баскетом, там одинадцять, тому це один з таких компонентів, де, де реально всі різні, всі інші компоненти більш-менш там... А, ну ще я, я забув про наші штрафні, це наша, наша біль в останніх іграх. Така у нас команда, команда, команда нова, команда будується, і в нас такі американські гірки, знаєте, хороші ігри чередуються з провальними іграми. Тому сьогодні була досить непогана гра, повторюсь, могли, могли її забрати, але команда Київ-Баскета була більш холоднокровна в кінцівках і четвертої чверті, і е, овертайму. Тому вони, в принципі, цілком заслужено перемогу забрали.
Чи будуть питання?
Важко щось, напевно, говорити команді після таких ігор, що, що ви сказали.
Ну, я просто їх заспокоїв, хлопців. Попереду, по-перше, звичайно, так, у нас все дуже емоційно останнім часом. Звичайно, чому емоційно? Бо е, всі Бажають перемагати. Досить після двох перемог ще в першому баблі їх у нас не було по різних причинах. І всі дуже налаштовані хлопці, дуже емоційно сприймають такі поразки. Таке все дуже було емоційно, але я їх заспокоїв, бо кожен з них, знаєте, тут шукати якогось винного, конкретно, конкретно якогось гравця, це неправильно, бо кожен, кожен з гравців, які були на майданчику, могли своїми діями повпливати, щоб принаймні навіть не заходити в овертайм. Кожен з них. Тому так, так, там дійсно там в кінцівці все зійшлося на Саші Прозапасі, який там не кинув, там потім була така прикра втрата м'яча, але я не вважаю, що хтось є прізвище людини, із-за якої сьогодні команда програла. Кожен з них міг зробити так, щоб команда сьогодні виграла. Тому такі мої були слова про роздягальні.
У нас є прізвище людини, від якої ми кайфували з Андрієм, коли, коли коментували, особливо в перших двох чвертях, Ілля Бединський, у нього такий невеликий перформанс був. І здалеку, і зверху, і навіть такі асисти віддавав. Наскільки, наскільки важливим цей вклад був в той відрив, який ми завоювали після першої половини гри?
Ну, самі так в, в, в вашому питанні все, звичайно, там воно все і звучить. Звичайно, його повернення в такий, я маю на увазі повернення вже він виходив там до цього, да, але Ілля Вікторович у нас займався і баскетболом вже з дітьми, да, останнім, останнім роком, в наступному, в минулому, вірніше, сезоні його взагалі не було у нас в заявці, він вже так перейшов на тренерську роботу, але зараз такі часи і е, кожна, кожен баскетболіст, да, кожен баскетболіст, який має е, якийсь досвід, да, ну, Ілля Вікторович його має, він, бачите, я його навіть називаю Ілля Вікторович, вже так постійно так звик, що ви вже не Ілля, а Ілля Вікторович. <laughs> Тому Ілля Вікторович, звичайно, вийшов і так своїми діями зарядив, я вважаю, і команду зарядив, і вболівальників зарядив, які там сьогодні невеличка кількість була, і, звичайно, дав нам е, якийсь такий ковток свіжого повітря, бо у нас великі гравці, ну, от сьогодні там Макс Дейна, ну, досить е, такі рухливі у них великі гравці, да, Макс Дейна зі своїми габаритами не, не завжди за ними встигає, тому конче необхідно була якась людина трошечки, трошечки рухливіша. Ну, от Ілля Вікторович свою роль, яка у нього була, в принципі, з яким ми, ми говорили з ним про це перед матчем, він знав, що він вийде, ну і, бачите, налаштувався і дав таку нам енергію, дуже таку позитивну, хорошу енергію, яка, в принципі, весь матч вона і трималась, і самі бачили, і зайшли в кінцівку, така досить емоційна була гра, звичайно. Я дуже хотів би, щоб Ілля Вікторович демонстрував такий баскетбол надалі.